Привіт, друзі! Подивіться на свою орхідею. Вона виглядає здоровою, має соковите зелене листя, міцне коріння, але є одна проблема. Вона вперто не хоче цвісти. Минають місяці, а іноді й роки, а вона залишається просто зеленою рослиною на підвіконні. Знайома ситуація. А що, як я вам скажу, що існує майже 100% спосіб змусити її прокинутися і випустити стрілку? І це не про дорогі добрива чи магічні заклинання. Сьогодні я розкрию вам секрет так званої шокової терапії. Не лякайтеся назви. Це абсолютно безпечний, але неймовірно дієвий метод, що імітує природні процеси. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як перетворити вашу сплячу красуню на королеву цвітіння. А чи знали ви, що постійне тепло для орхідеї – це шлях в нікуди? Напишіть у коментарях, яку температуру ви підтримуєте для своїх квітів. Перш ніж ми перейдемо до самої методики, давайте на хвилину зануримося в світ орхідей. Фаленопсис, найпопулярніший вид у наших домівках, походить з тропічних лісів Південно-Східної Азії, але слово «тропічний» часто вводить нас в оману. Ми уявляємо собі постійну спеку та вологість. Насправді ж, у природі ці рослини живуть на стовбурах дерев і відчувають значні коливання умов. Вдень тепло і сонячно, а вночі температура помітно падає. Існують також сухі та вологі сезони. Саме ці зміни, ці природні стреси і є сигналом для орхідеї. Час розмножуватися, час цвісти. У наших квартирах ми навпаки створюємо для них ідеальний стабільний рай. Завжди тепло, завжди вчасний полив. І орхідея думає: навіщо напружуватися? Мені і так добре. Вона просто ростить листя та коріння, забуваючи про своє головне призначення. Наше завдання – делікатно нагадати їй про це, створивши штучні контрольовані зміни умов. Давайте почнемо з розвінчання головного міфу. Багато хто вірить, що орхідея – це ніжна принцеса, яка потребує постійного тепла, майже як у теплиці. Люди бояться протягів, відчинених вікон і будь-якого натяку на прохолоду. Насправді ж, стабільна температура 24/7 – це прямий шлях до відсутності квітів. У таких умовах рослина входить у стан стагнації, і вона не розуміє, який зараз сезон і що їй робити. Вона просто існує. Уявіть собі людину, яка живе в кімнаті без вікон з постійним світлом і однаковою їжею. З часом її біологічні ритми зіб'ються, Те ж саме відбувається і з орхідеєю, вона втрачає орієнтири. Для запуску процесу цвітіння їй потрібен поштовх, сигнал про те, що умови змінюються, і саме перепад температур, про який ми поговоримо далі, є тим самим ключовим сигналом, який змушує її генетичну програму активувати режим цвітіння. Тому перше, що треба запам'ятати – стабільність – ворог квітконоса. Щоб зрозуміти, як працює шокова терапія, потрібно усвідомити життєвий цикл орхідеї. Він складається з двох основних фаз – фази активного росту і фази спокою. Під час фази росту орхідея активно нарощує вегетативну масу, нове листя, повітряне коріння. Вона накопичує поживні речовини, воду та енергію, готуючись до майбутнього цвітіння. Цей період зазвичай припадає на весну та літо, коли світловий день довший. Після цього настає фаза спокою. У природі вона часто пов'язана зі зміною сезону, стає прохолодніше, менше дощів. Рослина сповільнює ріст і чекає сигналу для наступного етапу. І ось тут криється наша головна помилка. Ми не даємо орхідеї увійти в цю фазу спокою. Ми продовжуємо її інтенсивно поливати, тримати в теплі, ніби зараз вічне літо. В результаті вона або продовжує мляво ростити листя, або просто засинає на невизначений термін. Наша мета – штучно створити для неї цю фазу спокою, а потім дати потужний стимул для виходу з неї вже з квітконосом. Перша і найпоширеніша помилка, яка може не тільки перешкоджати цвітінню, але й вбити вашу рослину, це неправильний полив. Орхідеї – епіфіти. У природі вони ростуть на деревах, а їхнє коріння вільно звисає в повітрі. Воно отримує вологу з коротких тропічних злив, а потім швидко просихає завдяки вітру. Коріння орхідеї вкрите спеціальною губчастою тканиною, веламеном, яка вбирає вологу. Але якщо це коріння постійно перебуває у воді, воно починає гнити. Запам'ятайте золоте правило – краще не долити, ніж перелити. Найкращий метод поливу – занурення. Візьміть горщик з орхідеєю і опустіть його у ємність з відстояною водою кімнатної температури на 15-20 хвилин. Субстрат і коріння вберуть стільки води, скільки їм потрібно. Потім обов'язково дайте всій зайвій воді стекти через дренажні отвори. Ніколи не залишайте воду в піддоні. Наступний полив тільки тоді, коли коріння всередині горщика стане сріблясто-сірим, а сам горщик легким. Це може бути раз на тиждень, а може і раз на 2 тижні, залежно від вологості у вашому домі.
Давайте візуально розберемося, як виглядає здорове коріння і як розпізнати проблему. Візьміть свій прозорий горщик. Здорове, активне коріння має яскраво-зелений кінчик. Це зона росту. Основна частина кореня, коли він вологий, насиченого зеленого кольору. Коли корінь висихає, він стає сріблясто-сірим або білуватим. Це абсолютно нормально і є сигналом, що скоро можна поливати. А тепер ознаки небезпеки. Якщо ви бачите коричневі, чорні, м'які на дотик, слизькі корені, це гниль. Їх потрібно негайно видалити при пересадці, обрізавши до здорової тканини і присипавши зріз товченим вугіллям або корицею. Інша крайність – сухі, зморщені, порожні всередині корені, схожі на солому. Це мертві корені, які засохли від нестачі вологи. Вони також не несуть жодної користі, і їх варто видалити. Наявність великої кількості гнилих або сухих коренів говорить про те, що рослина хворіє і витрачає всі сили на виживання, а не на цвітіння. Перед будь-якою стимуляцією переконайтесь, що коренева система в порядку. Друга критична помилка – недостатнє або неправильне освітлення. Орхідея фаленопсис – світлолюбна рослина, але вона не терпить прямих сонячних променів. У природі вона живе під кронами дерев, отримуючи яскраве, але розсіяне світло. Пряме сонце, особливо в обідні години, може спричинити опіки на листі. Вони виглядають як сухі, жовті або коричневі плями. Ідеальне місце для орхідеї – це східне або західне підвіконня. На східному вона отримає м'яке ранкове сонце, а на західному – вечірнє. Південне вікно занадто агресивне, тут знадобиться притінення, наприклад, за допомогою тюлю або жалюзі. А ось північне вікно – найгірший варіант. Світла тут буде катастрофічно мало, і шанси на цвітіння в таких умовах практично нульові. Рослина буде витягуватися, листя стане темно-зеленим, але квітконоса ви не дочекаєтесь. Пам'ятайте, світло – це енергія для фотосинтезу, без якої у рослини просто не буде сил, щоб сформувати і виростити квіти. Як зрозуміти, чи достатньо світла вашій орхідеї без спеціальних приладів? Існує простий тіньовий тест. У сонячний полудень піднесіть долоню до листа орхідеї на відстані приблизно 15 см. Подивіться на тінь, яку ваша рука відкидає на лист. Якщо тінь дуже чітка, темна, з різкими контурами, світло занадто яскраве, майже пряме. Це небезпечно і може призвести до опіків. Якщо тінь ледь помітна, розмита або її немає зовсім, світла недостатньо.
Рослина голодує за енергією. Ідеальний варіант, коли тінь є, але її контури м'які, нечіткі. Це і є те саме яскраве, але розсіяне світло, яке так любить фаленопсис. Також звертайте увагу на колір листя. В нормі воно має бути насиченого, трав'янисто-зеленого кольору. Якщо листя стає темно-смарагдовим, майже чорним, це ознака нестачі світла. А якщо воно світлішає, набуває жовтуватого або червонуватого відтінку, це надлишок освітлення. Регулюйте положення квітки, щоб досягти ідеального балансу. І ось ми підійшли до третьої ключової помилки, яка безпосередньо пов'язана з нашою шоковою терапією. Це підтримка стабільно високої температури протягом усього року. Як ми вже казали, у наших квартирах з центральним опаленням температура взимку і влітку часто відрізняється несуттєво. Рослина живе в умовах вічного літа. Вона не відчуває зміни сезонів, а отже не отримує природного сигналу для закладання квіткових бруньок. Цей сигнал – добовий перепад температур, тобто різниця між денною і нічною температурою. У природі це абсолютно нормальне явище. Вдень сонце нагріває повітря, а вночі воно остигає. Саме цей перепад навіть на 5-7 градусів служить для орхідеї спусковим гачком. Вона розуміє, що настає більш прохолодний і сухий період, а це найкращий час для цвітіння, щоб встигнути утворити насіння. Якщо такого перепаду немає, орхідея продовжує перебувати у фазі вегетативного росту. Вона може роками випускати нове листя, але так і не зацвісти, бо для неї просто не настає той самий сезон. Щоб краще зрозуміти важливість температурних коливань, давайте ще раз заглянемо у природне середовище орхідей. У тропічних лісах, навіть на екваторі, нічна температура завжди нижча за денну. Ця різниця може сягати від 5 до 10 градусів. Крім того, існують сезонні зміни. Є період дощів, коли волого і тепло, що сприяє росту листя, а є сухий сезон, коли дощів стає менше, а ночі прохолоднішими. Саме цей період і є каталізатором масового цвітіння орхідей у природі. Рослина сприймає це як стрес, як сигнал про те, що комфортні умови закінчуються і потрібно терміново подбати про продовження роду, тобто їй випустити квітку, щоб її запилили і утворилося насіння. Наш домашній догляд, по суті, створює для орхідеї вічний сезон дощів. Їй комфортно, безпечно, і вона не бачить жодних причин витрачати величезну кількість енергії на цвітіння. Тому наше завдання – штучно відтворити початок сухого сезону у себе на підвіконні.
Нарешті ми готові поговорити про саму шокову терапію. Відкиньте всі страшні асоціації. Це не знущання над рослиною, це науково обґрунтований метод імітації природних умов. Суть терапії полягає у створенні для орхідеї невеликого контрольованого стресу, який змусить її перейти від нарощування листя до закладання квіткових бруньок. Цей стрес складається з двох ключових компонентів, які ми будемо застосовувати послідовно. Перший компонент – це зміна режиму поливу або створення періоду посухи. Другий і найголовніший компонент – це створення добового перепаду температур або період прохолоди. Важливо розуміти, що цей метод можна застосовувати тільки до абсолютно здорової рослини. Якщо ваша орхідея має проблеми з корінням, хворіє або уражена шкідниками, будь-який стрес може її доконати. Спочатку вилікуйте рослину, дайте їй адаптуватися, наростити нове коріння і лише потім приступайте до стимуляції. Отже, крок перший нашої терапії – створюємо посуху. Це потрібно для того, щоб трохи підсушити субстрат і дати рослині перший сигнал про зміну умов. Не плутайте це з повним припиненням поливу на місяць. Ми просто збільшуємо інтервали між поливами. Якщо зазвичай ви поливаєте орхідею раз на тиждень, почніть поливати її раз на 10-14 днів. Ваша головна орієнтир – це коріння. Дочекайтеся, поки абсолютно все коріння всередині горщика стане сріблястим, а конденсат на стінках повністю зникне. І навіть після цього почекайте ще 2-3 дні. Листя може трохи втратити тургор, стати менш пружним, це нормально. Таким чином ми не тільки створюємо стрес, але й готуємо кореневу систему до другого етапу – прохолоди. Адже у прохолодних умовах волога випаровується повільніше, і якщо коріння буде постійно мокрим, воно може легко загнити. Цей етап посухи має тривати приблизно 2-3 тижні. Цього достатньо, щоб рослина відчула зміни. Як довго тримати орхідею в режимі посухи? Тут немає універсального рецепту на кшталт рівно 21 день. Все залежить від умов у вашій квартирі, температури, вологості повітря, розміру горщика та складу субстрату. Вашим головним індикатором є сама рослина. Уважно спостерігайте за нею. Головний візуальний сигнал – колір коренів. Вони мають бути повністю сухими і сріблястими не лише по краях горщика, а й у його центрі. Спробуйте підняти горщик. Він має стати майже невагомим. Легка втрата пружності нижніх листків – це допустимий показник. Вони можуть стати трохи м'якшими на дотик. Але не доводьте до того, щоб листя сильно зморщилося і пожовкло.
Це вже не стимуляція, а знущання. Якщо ви бачите, що листя сильно в'яне, а коріння все ще виглядає сухим, трохи полийте, але не так рясно, як зазвичай. Можна просто злегка оприскати верхній шар субстрату. Мета цього етапу – не засушити рослину до смерті, а лише змусити її відчути дефіцит вологи, що в поєднанні з наступним кроком дасть потрібний ефект. Переходимо до другого і найважливішого кроку – створення прохолодного періоду, або, точніше, добового перепаду температур. Саме це є найпотужнішим стимулятором цвітіння. Наше завдання – забезпечити орхідеї умови, коли нічна температура буде на 5-8, а в ідеалі на 10 градусів нижчою за денну. При цьому денна температура може залишатися звичною, наприклад, 22-25 градусів, а ось нічна має опускатися до 15-16 градусів. Такий режим потрібно підтримувати протягом 2-3 тижнів. Саме за цей час у пазухах листя закладаються квіткові бруньки. Важливо, цей етап ми поєднуємо з попереднім. Продовжуємо рідко поливати. Вологий субстрат у поєднанні з прохолодою – це прямий шлях до загнивання коренів. Тому полив проводимо лише в першій половині дня, щоб до ночі субстрат встиг трохи підсохнути. Цей тандем сухо і прохолодно вночі є ідеальною імітацією природного сухого сезону. Де ж знайти таке прохолодне місце в умовах сучасної квартири, особливо в опалювальний сезон? Варіантів насправді декілька. Найпростіший – це засклений, але не утеплений балкон або лоджія. Восени або навесні там ідеальні умови. Вдень сонце нагріває повітря, а вночі температура природним чином опускається. Просто переставте туди свою орхідею. Якщо балкона немає, можна використовувати підвіконня. Вночі трохи прочиняйте вікно на режим провітрювання. Холодне повітря, що опускається зі скла, створить потрібну нам різницю температур. Головне – стежити, щоб рослина не стояла на прямому протязі і щоб листя не торкалося холодного скла. Ще один варіант – переставляти орхідею на ніч у найпрохолоднішу кімнату в квартирі або навіть у коридор. Вдень вона повертається на своє звичне світле місце, а на ніч переїжджає. Так, це вимагає трохи зусиль, але результат того вартий. Використовуйте термометр, щоб контролювати температуру і не допустити її падіння нижче критичної позначки.
Давайте поговоримо про конкретні цифри. Яка температура є ідеальною для стимуляції, а яка може нашкодити? Для фаленопсису оптимальна денна температура становить від 22 до 27 градусів тепла. Вночі для успішної закладки квітконоса нам потрібно опустити її до 15-18 градусів. Тобто ідеальний перепад – це 7-10 градусів. Критичною є нижня межа. Температура не повинна опускатися нижче 12 градусів тепла. Короткочасне зниження до 10 градусів здорова рослина, можливо, і переживе, але ризикувати не варто. При такій низькій температурі біологічні процеси в рослині сильно сповільнюються, і вона може отримати переохолодження, що призведе до хвороб та відмирання коренів. Верхня межа денної температури теж важлива. Якщо вдень у вас спека понад 30 градусів, орхідея входить у стан стресу від перегріву і також не буде закладати квіткові бруньки. Тому найкращий час для проведення такої терапії – це осінь або весна, коли можна легко регулювати температуру за допомогою вікна або балкона. Яка ж наука стоїть за цим методом? Чому саме перепад температур та посуха змушують орхідею цвісти? Все дуже просто і логічно з точки зору біології виживання. У рослин є два основних типи розвитку – вегетативний та генеративний. Вегетативний – це ріст коренів, стебла, листя. Генеративний – це розмноження, тобто цвітіння та утворення насіння. Коли умови стабільні та комфортні, тепло, волого, багато поживних речовин, рослина знаходиться у вегетативній фазі. Вона нарощує масу, накопичує ресурси. Коли ж умови погіршуються, настає посуха, нічні похолодання, спрацьовує генетична програма. Рослина отримує сигнал. Увага! Комфортне життя закінчується, є ризик загинути. Потрібно терміново залишити потомство. І всі накопичені сили вона спрямовує на генеративний розвиток, формування квітконоса. Це фундаментальний механізм виживання, закладений мільйонами років еволюції. Ми не знущаємося з квітки, ми просто розмовляємо з нею її ж мовою, мовою природи. Дуже важливо знати, коли шокову терапію проводити категорично не можна, існують чіткі протипоказання. По-перше, ніколи не стимулюйте хвору або ослаблену рослину. Якщо ви бачите ознаки грибкових чи бактеріальних захворювань, шкідників, або якщо у орхідеї гниле коріння, будь-який стрес лише погіршить її стан.
Спочатку лікування та реабілітація. По-друге, не можна застосовувати цей метод до щойно пересадженої орхідеї. Після пересадки рослині потрібен час на адаптацію, мінімум 1-2 місяці. Вона має відновити пошкоджене коріння і звикнути до нового субстрату. У цей період їй потрібен спокій та стабільні умови. По-третє, не варто стимулювати дуже молоді рослини, які ще не досягли віку цвітіння. Зазвичай фаленопсис готовий до першого цвітіння, коли у нього є щонайменше 5-6 дорослих листків. Ігнорування цих правил може призвести до того, що ви не тільки не отримаєте квітів, а й втратите саму рослину. Що ж робити після того, як ви протягом 2-3 тижнів тримали орхідею в режимі сухості та прохолоди? Повертати її до звичного життя потрібно поступово. Не можна одразу переносити її з прохолодного балкона на гаряче підвіконня і рясно заливати водою. Це буде для неї ще одним, але вже не корисним шоком. Поверніть рослину на її звичне місце. Перший полив після посухи має бути помірним. Краще не занурювати, а обережно пролити субстрат невеликою кількістю води. Через кілька днів можна повернутися до звичного режиму поливу методом занурення. Температурний режим також вирівнюємо плавно. Просто залиште квітку у кімнаті, і вона сама адаптується до стабільної температури. Тепер ваше головне завдання – чекати і уважно спостерігати. Зазвичай, якщо все зроблено правильно, довгоочікуваний квітконіс з'являється з пазухи листа протягом 3-6 тижнів після закінчення стимуляції. Багатьох цікавить питання добрив. Чи потрібно підгодовувати орхідею під час шокової терапії? Категорично ні. У період спокою та стресу рослина не засвоює поживні речовини. Внесення добрив у цей час може призвести до хімічного опіку коренів. Тому за 2 тижні до початку стимуляції ми припиняємо будь-які підживлення і не вносимо їх протягом усього періоду посухи та прохолоди. А ось коли варто починати підгодовувати, то це після того, як ви побачите кінчик майбутнього квітконоса, і він досягне довжини 5-7 см. З цього моменту орхідеї знадобляться сили для росту стрілки та формування бутонів. Починайте вносити спеціалізоване добриво для орхідей з позначкою «для цвітіння». У таких добривах переважають фосфор та калій, які відповідають за бутонізацію. Вносьте добриво з кожним другим або третім поливом, але робіть концентрацію вдвічі слабшою, ніж зазначено в інструкції, щоб не нашкодити корінню.
Найскладніший етап після проведення терапії – це очікування. Не варто кожного дня заглядати у пазухи листків у пошуках результату. Дайте рослині час. Біологічні процеси не відбуваються миттєво. Як я вже казав, від закінчення стимуляції до появи видимого квітконоса може пройти від 3 тижнів до 2 місяців. Це залежить від індивідуальних особливостей рослини, її віку та загального стану. Будьте терплячими, продовжуйте стандартний догляд, поливайте, коли коріння просохне, забезпечте достатньо світла. Якщо через 2 місяці результату немає, не впадайте у відчай. Можливо, вашій орхідеї знадобиться ще один цикл стимуляції через деякий час, або ж ви щось зробили не зовсім правильно. Проаналізуйте свої дії. Можливо, перепад температур був недостатнім, або період посухи занадто коротким. Квітникарство – це не тільки наука, а й мистецтво спостереження та розуміння своїх рослин. І ось настає радісний момент. Ви помітили, що з пазухи листа росте щось нове. Але що це, довгоочікуваний квітконіс чи черговий повітряний корінь? Новачки часто їх плутають. Насправді відрізнити їх досить просто. Повітряний корінь зазвичай має гладкий округлий сріблясто-зелений кінчик. Він росте, дивлячись у бік або вниз. Квітконіс же має зовсім іншу форму. Його кінчик гострий, схожий на маленький дзьобик або кіготь, і він складається з дрібних лусочок. Колір у нього зазвичай неоднорідний, може бути трохи плескатим. І найголовніша відмінність – квітконіс завжди росте вгору, тягнучись до світла. Якщо ви побачили саме такий гострий паросток, що росте вертикально, вітаю, у вас все вийшло. Тепер ваше завдання забезпечити рослині гарний догляд, не переставляти її і не крутити, щоб вона спокійно виростила стрілку і порадувала вас розкішними квітами. Отже, давайте підсумуємо. Секрет цвітіння вашої орхідеї криється не в дорогих стимуляторах, а в розумінні її природи. Шокова терапія – це не катування, а лише імітація природного циклу зміни сезонів. Два ключових фактори – тимчасове скорочення поливу та створення нічного похолодання з різницею температур у 5-10 градусів. Пам'ятайте, що цей метод підходить лише для здорових дорослих рослин. Проведіть цю процедуру протягом 2-3 тижнів, а потім поступово поверніться до звичайного догляду. І найголовніше – наберіться терпіння. Природа не любить поспіху. Цей простий, але неймовірно ефективний спосіб допоможе розбудити навіть ту орхідею, яка не цвіла роками. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради допоможуть вашим красуням вкритися квітами. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше корисного.
А тепер питання до вас. Розкажіть у коментарях про свою найупертішу орхідею, як довго вона у вас живе і чи цвіла хоч раз. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. До зустрічі в нових відео.